Усім привіт! З вами Ella, вона ж Анжела, і сьогодні ми з вами спробуємо зробити ось такий цікавий, яскравий графічний макіяж очей. Ну і взагалі проскульптуруємо носика. Все це я робила вперше, тому я сподіваюся, що вам подобається результат, бо мені дуже подобається результат. Поговоримо про новинки від Lamel у моїй косметичці, вони вже давно є. Це ось такий е, жовтий олівчик від Lamel і ось такий в чотириста чотирнадцятому відтінку коричнево-шоколадний відтінок, а також ось такі румяна від Lamel в відтіночку чотириста два. У мене є такі рожеві, сьогодні спробуємо нанести і червоненькі. Ну і давайте скоріше уже почнемо цей макіяж. Господи боже мій милосердний, п'ятдесятий раз починаю це відео. Що стукає? Ну що ж, я вас уже трішки приблизила. У мене нанесений тон легенько локально, тому що мене посипало, велика спека, і моя комбішкіра просто навіть при чудовому догляді і мінімум декоративної косметики все одно має якісь акне, якісь запальні процеси, тому я трішки підзатонувалася, одразу намалювала брівки для того, аби знати кордони свого макіяжу очей, тому що ну, у мене три дебелини, три косини на бровах, от, і якщо малювати зразу макіяж очей досить об'ємний, то ті три дебелини, три косини потім виявляються частиною макіяжу очей, і якби я вже потім не знаю, що мені з цим робити. Моїм завданням сьогодні є збільшити очі і також намалювати графіку, протестити новий олівчик від Lamel. Я вам хочу показати взагалі, що я дуже люблю олівці від Lamel. Вони дуже стійкі, кремові, з ними прикольно працювати. Це в більшості олівчики для губ, але їх можна використовувати і на очах. Із новинок в мене це чотириста чотирнадцятий, такий прям шоколадний-шоколадний колір олівчика. Дуже я люблю ось цей яскравий олівчик від Lamel в блакитному відтінку. Так само, ну, видно, що я дуже люблю такий ізумрудний колір. Ще вони дуже мажуться, будьте обережні, і вони дуже замазують навіть саму стругалку. Тому от я намагалася постругати олівчик цей, і воно прям його дуже замалювало. Ще у мене сильне сонечко. То сонечко, то хмарка, то сонечко, то хмарка, і, можливо, будуть якісь засвіти, пересвіти або зміни тональності картинки. Вибачте, будь ласка. І ще мій улюблений це чотириста третій відтінок для губ, прямо гризочок, такий уже гризочок. Але вони мені дуже подобаються, вони класно тушуються, вони класно тримаються, вони яскраві. Ці олівці, ну ми ще сьогодні потестимо цей жовтенький.
Але от, наприклад, в мене два чотириста перших відтінки, і, до слова, мені чотириста перший відтінок не дуже подобається, тому що він прям рудий. Ну, от прям з такою рудою штукою, рудим підтоном. А якби на ковпачку цього не видно. На ковпачку такий холоднуватий відтінок, а ти відкриваєш, і він реально, ну, він реально не співпадає. Тому будьте обачні, якщо замовляєте онлайн, краще спочатку сходіть в магазин, протестіть, а тоді замовляйте на сайті. Чому я про це говорю, що замовляйте на сайті? Тому що е, я, наприклад, от замовила ще одні, ми теж їх сьогодні спробуємо. Що за коси тут? Я замовила ось такі ще одні кремові рум'яна відтінку чотириста два, вони такі червонясті. У мене є ось такі рожеві, вони мені дуже подобаються, їх можна наносити і як тіні, і як рум'яна. Мені дуже подобається ця формула, бо це така формула суфле. Тобто вони і застигають, вони і стійкі, але вони при цьому і розтушовуються класно, і не роз'їдають тон, ну просто бубочки, тому я собі взяла ще це. І чому замовляєте на сайті? Боже, я цей скотч вперше ледь відклеїла, ледь відтерла, щоб все красиво виглядало, і мені було самій приємно. І то є участки, в яких я не змогла його віддерти. Дивіться, подивіться на цю красу. Ну просто. Мені здається, що це супер. І в мене дуже спекотно. Я прям бачу, як трішки жирочок вийшов з них, треба їх прям сховати в тіньок. Вони пахнуть як акварельні фарби. Як чухається нога, ну що це таке, га? Боже, як добре. А, комарі. Почнемо з макіяжу очей. В принципі, він сьогодні і буде нашим акцентом. Я так сподіваюсь, і сподіваюся, що в мене все вдасться. Ну, ви вже точно бачили на початку відео, чи в мене вдалося, а я ще не знаю, вдалося в мене щось чи не вдалося. Тому давайте скоріше починати. Як я вже сказала, сьогодні в мене завдання прям збільшити собі оченята. Господь милостивий! Так як в мене рухома повіка досить маленька, а взагалі відстань від брови до ока досить велика, то я вирішила зробити собі ось таку якусь графічну прикольну штуку. Не знаю, наскільки це прикольно буде. Да, ну, я вирішила, що спробую. У мене тут є така впадинка, я прям по ній буду малювати собі першу лінію.
Я сильно не тисну на олівчик, легенько проводжу, він досить яскраво наноситься. Я роблю ніби таку собі блискавку і далі намічаю, де в мене буде закінчуватися весь малюнок мій, де в мене буде стрілка. Потім я малюю ніби таку собі крапельку, там, де в мене закінчується брова, і з'єдную цю крапельку таким зигзагом з малюночком блискавки. І потім доєдную до такої основної стрілки. Потім я беру блакитний олівчик і всі внутрішні частинки промальовую. Ним також легко працювати, і я одразу ніби трішки розтушовуючи відтягую олівчик. Далі з'єдную по верхньому кордону весь малюнок між собою за допомогою блакитного олівчика і поновлюю жовтий олівець. Потім я беру такий ізумрудний темно-зелений відтінок теж олівчика від Ламель і проводжу, заглиблюючи тіні на малюнку. Далі я беру шоколадний відтінок олівця чотириста чотирнадцятий і промальовую собі нижній контур стрілки, а також е, з'єдную весь малюнок. Потім я заповнюю весь зовнішній кутик ока шоколадним відтінком тіней і проходжуся консилером, аби підчистити усе. Уже на консилер я буду набивати пухнастим пензликом коричневої тіні від Catrice. Проходитимусь ним і в складочку ока. Далі я підкреслила слизисту блакитним олівцем і продовжила лінію від слизистої, і нижню повіку я зафарбувала ізумрудним відтінком олівця. Тим самим, що і заповнювала, доповнювала серединки малюнку зверху. Потім я його закріпила такими сяючими тінями зеленими від Ламель і пройшлася по усій тушовочці блакитним відтінком від Catrice, доповнила його в нижній кутик ока, а також нанесла сяючі тіні від Eveline. Внутрішній кутик ока на верхній повіці я підкреслила таким рожевим хайлайтером від Mary Kay. Профарбувала міжвійку за допомогою того самого коричневого олівчика в чотириста чотирнадцятому відтінку від Ламель, а також профарбувала вії чорною тушю від Eveline і верхні, і нижні вії.
Що я вам можу сказати? Мій просто остеохондроз мені так пік. Він сказав мені: привіт, маленька, привіт, моя хороша. Хочеш, додам тобі перцю в житті? І він мені просто роз'їдав, тому що я була така зосереджена і напружена. Макіяж очей уже готовий, я додала накладних вій, як же ж без них. Я зазвичай беру одну вію і просто розділяю її на два. Виходять такі кутики, і мені прям дуже подобається, як це виглядає. Що я вам можу сказати? Звичайно, в мене є асиметрія в очах, одне око вище, друге нижче, як і в кожної людини, мені здається. Ну, в кожної нормальної людини, бо всі інші це просто якісь відьми.
Важко повторити прям схоже-схоже. Справді, саме повторити важче, ніж намалювати, але мені настільки сподобався цей процес. Я просто завжди, коли дивилася, як люди це малюють, я думала, боже, це нереально, я ніколи так не намалюю. Ну, я не вважаю, що це ідеально, тому що тут справді немає супер розтушовок якихось і так далі, ну, бо в мене досить мало матеріалів було. Але ці олівці просто топ, яскраво, гарно, без тонких пензликів, все вийшло. Я дуже задоволена, як це вийшло, прям це дуже ефектно. Продовжимо наш макіяж. Макіяж обличчя, і перше, що я нанесу, це кремові рум'яна. У мене ось тут немає тону, тому я підзмішаю ці рум'яна з тоном. Вони дуже пігментовані, ну от прям вже перестало бути спекотно, не знаю, чи вам видно, і капельки підзасохли, ті, що були зверху. М, вони такі напівпрозоренькі навіть набираються, прикольно. Але я все одно їх наберу собі на ручку і там підзмішаю з тоном. Тон у мене незмінний, Fit Me сто десятий номер. Я не знаю, що його перевершить і переплюне в цьому житті. Він для мене найкращий тональний. Він має середню ступінь пігментації, тобто це не супер-супер плотний тон, він легко, тоненько наноситься, гарно лягає. Ну, для мене це просто, я не знаю, я його використовую як консилер, як тональний, як все на світі. Так, я трошки забагато додала, я думаю, що це буде засильно ніжнятенько. Yes. Що ж, будемо наносити, я візьму люстерко. Я не знаю, чи знялось нормально макіяж очей чи ні, тому що я реально тим люстерком закривала собі все, що тільки можна, бо дуже хотіла детально промалювати. Я буду підходити навіть, у-ля-ля, треба пришвидшитись. Дуже яскраво, навіть з тоном дуже яскраво. Так, ну, рум'яна красивень, звичайно ж, на переносицю. Я дуже люблю собі укорочувати ніс, додавати таких акцентів на носику, бо в мене, повторюсь, він дуже рівний і дуже гострий. Для когось це супер вау, я мрію про такі якісь, ну як мрію, мені подобається мій ніс. Просто, знаєте, як треба до чогось причепитись, то причепишся до чого-небудь. Ну, тобто, якби мене запитали, чи б я хотіла зробити пластичну операцію, то, скоріше за все, що ні. Але коли я дивлюсь на дівчат з таким малесеньким, курносеньким носом, я така, вау, як це гарно, а у мене можна гострий кут вимірювати моїм носом. Ну, коротше. Тірін-дірін-даран, знаєте. Далі я хочу припудритись. У мене пудрочка від Патрісії Ледо, ось така розсипчаста. Я досить таки сильно буду припудрюватись, бо я дуже блищу завжди і мене це дуже дратує.
Це все одно, у мене такий трішки блиск шкіри лишається. Тобто така я, да, не, не прям мумія-мумія. Хоча мені дуже подобається, коли я прям запудрена мумія-мумія, але залишимо це в дев'ятому класі. Якщо тут є мої однокласники, вони, напевно, пам'ятають мої стрілки, мої смоки, чорні смоки кожного дня. Чи якісь коричневі, ну, коротше. А причому, що тут нічого не нанесено, брови там теж експерименти були, дай Боже. Смоки якісь незрозумілі і там якісь легенькі щось на губи. На губах, до речі, тінт, і він вівся, я погано відскрабувала, бачите, і вівся мені на губу. This is сумно. Далі, я хочу собі проскульптурувати ніс вперше так, як я раніше ніколи не скульптурувала. Це буде сухими продуктами, я знаю, що краще зробити кремовий, потім наверх сухий, але так як я буду пробувати це вперше, то я не хочу ризикувати. Я буду використовувати такий пухнастий пензлик і палеточку скульптурінгу від Lamel. Вона просто вже доживає своє життя у мене. Я не скажу, що я в захваті від неї супер, але ну, яка вже є. Так, я хочу заглибити собі від... Я не знаю, як ця частина тіла називається, ну це я прям таке бачила, так роблять. Ну, але роблять, знову ж таки, більшості кремовим, а потім дублюють сухим, але я зразу хочу це продублювати сухим. Я і заглиблю собі очі одночасно, так? І буду підвитягувати носик. Прикольно, але, напевно, треба взяти ще меншу кисть. Ну, <gasps> мати Василева! Він реально став ще... О, господи, треба тоньше якісь робити, чи що воно таке? От що тут робить, я не розумію. Ну, наче вже... Ну, я все одно його хочу ніби як зупинити ось тут, і щоб в мене був він під... Я мушу його підрізати, нащо він мені такий довгий? Правильно? І тому я знизу затемню носика. Полосок, полосок нема, але ніс такий рівнющий, прям капець. Прям капець, я не знаю. Oh my God.
За допомогою скошеного пензлика я малюю собі веснянки на переносиці та на щічки їх розсипаю. Потім набираю бронзер і наношу його на вилиці, а також на переносицю. Ну і на всі зони бронзування, на лобик трішки теж наношу. Потім я беру поліруючий хайлайтер і гарнесенько заполіровую собі вилиці, а також кінчик носика. Піднімаю бровенята прозорим гелем від Eveline. І промальовую губи чотириста чотирнадцятим відтінком олівчика від Lamel. Також заповняю серединку губ за допомогою наших червоних румян від Lamel і трішечки приглушую їх за допомогою тону від Fit Me та додаю на ті зони, де був тон, блиск від Eveline.
Ну і ось такий макіяж у мене вийшов. Мені здається, що вдалося збільшити очі і вдалося зробити супер красиву графіку.
Ну що, ось і весь образ. Скажіть, як вам? Мені дуже незвично з цим контуром обличчя. Дуже незвично все, я собі така інакша, і я хочу вам сказати, що я раніше дивилася, як це люди малюють, і думала, о Боже, я цього ніколи не зроблю. Погляньте. Як на мене, це супер красиво. Тому, якщо ви в чомусь сумніваєтесь, не сумнівайтесь, нехай я буду для вас натхненням. Дуже сильно сподобались, ну, цей олівчик, це він і був у моєму серденьку назавжди. Цей жовтий олівець, він досить яскравий, ну, тобто можна навіть подумати, що це якась гелева підводка. Рум'яна мені, в принципі, теж сподобалися, і мені здається, їх можна буде так само використовувати і на очі, і е, на губи. Ну, класна формула, мені дуже-дуже подобається. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Якщо у вас є якісь зауваження або запитання, так само пишіть. Мені дуже приємно, що ви комунікуєте, підказуєте. Це круто і це дуже допомагає для того, щоб канал розвивався. Я вам дуже дякую, бажаю гарного дня, яскравих луків і неперевершених емоцій. І всім пока!